Привіт! Сьогодні приготуємо Наполеон, але не простий, а на сирному тісті, з дуже смачним кремом, що нагадує пломбір. Тобі точно сподобається. Поїхали! Розпочнемо приготування з тіста. У глибоку миску вбиваємо чотири яйця кімнатної температури. Додаємо пів чайної ложки солі для балансу смаку та двісті п'ятдесят грам цукру. Перед збиванням трішки перемішую, так цукор не буде розлітатися на всі боки. А тепер міксером збиваю масу до світлого кольору і помітного збільшення в об'ємі. Маса виходить світлою і пишною, хоча частинки цукру ще трішки відчуваються. Головне, щоб вона стала повітряною і збільшилась в об'ємі. Далі до збитих яєць додаємо двісті грам кисломолочного сиру. Жирність сиру може бути будь-якою, я використовую п'ятивідсотковий. Якщо сир крупнозернистий, то додатково перетріть його через сито або проблендеруйте. Далі додаємо сто грам розтопленого вершкового масла. Важливо, щоб воно було не гарячим, інакше можна зіпсувати структуру збитої маси. Та обережно перемішуємо лопаткою до об'єднання продуктів. В результаті повинна вийти така повітряна маса. Далі частинами додаємо приблизно п'ятсот п'ятдесят-шістсот грам борошна, обов'язково просіюючи. В першу порцію борошна додаємо одну чайну ложку соди або десять грам розпушувача. Та лопаткою замішуємо тісто. Після того, як перша порція борошна повністю вмішалась, додаємо наступну. Коли стає складно вимішувати лопаткою, переходжу до замісу руками та замішую до того моменту, поки все тісто не збереться в одне ціле. Далі присипаю робочу поверхню борошном і викладаю на неї тісто. Злегка присипаю і зверху та домішую. Тісто має бути м'яким, ніжним і трохи липнути до рук. Не забивайте його зайвим борошном, інакше випічка вийде сухою. Одразу ж формую з тіста ковбаску та ділю її на вісім рівних частин. Тепер кожен шматочок тіста округлюю, формуючи кульки, щоб тісто легше розкачувалось. Готові кульки накриваю харчовою плівкою, щоб тісто не підсихало. Шматочок пергаменту притрушую борошном і перекладаю на нього одну кульку тіста. Трішки розплющую її пальцями та злегка присипаю борошном зверху, потім рівномірно розкачую в тонкий круглий пласт товщиною приблизно два-три міліметри.
Тепер беру форму діаметром двадцять два сантиметри і приміряю її до розкатаного тіста. Воно має бути трішки більше за форму. Далі густо проколюю тісто виделкою, щоб під час випікання воно залишалось рівним. Перекладаю на деко та ставлю випікатись в розігріту духовку до двохсот градусів на шість-вісім хвилин. Режим верх-низ без конвекції. Готовий корж повинен злегка підрум'янитись, не пересушуйте. Одразу після випікання, поки він ще гарячий і м'який, прикладаю кільце, тарілку або кришку та обрізаю до потрібного діаметра. Обрізки коржа збираю, вони ще знадобляться для декору торта. В результаті виходить ось такий рівний, тонкий і смачний корж. А поки один корж випікається, щоб не гаяти час, одразу розкатую наступний. Все робиться максимально просто та швидко. Усі коржі готові, рівні, рум'яні та ароматні. Тепер переходимо до приготування крему. Спочатку в сотейник або миску з товстим дном вбиваємо два яйця. До яєць додаємо сто грам цукру та десять грам ванільного цукру або дрібку ваніліну для приємного аромату. Сюди ж всипаємо п'ятдесят грам кукурудзяного крохмалю, його можна замінити на картопляний або борошно. Далі вливаю сто мілілітрів молока та ретельно перемішую вінчиком, щоб не було грудочок. Тепер вливаю решту молока, це ще чотириста мілілітрів. Трішки перемішую, щоб усе об'єдналось, і ставлю варитися на середній вогонь. Заварюю крем, постійно помішуючи вінчиком. Спочатку роблю це не інтенсивно, а коли маса почне загущуватись, перемішую активніше, щоб уникнути пригорання та грудочок. Після закипання проварюю крем ще одну хвилину, щоб зник присмак крохмалю в готовому кремі. Далі знімаю сотейник з плити та переливаю крем в іншу ємність для швидшого охолодження. Накриваю крем харчовою плівкою в контакт, щоб не утворилася кірка на поверхні, та залишаю охолонути до кімнатної температури. Далі беру двісті п'ятдесят грам вершкового масла, воно повинно бути кімнатної температури та м'яким, як на відео. Перекладаю його у велику миску та збиваю міксером до посвітлішання та збільшення в об'ємі. Ось таке ніжне, повітряне і світле масло у вас повинно вийти. Коли заварна основа повністю охолола, додаю її до збитого масла по одній столовій ложці. Після кожної порції добре збиваю міксером до повного з'єднання.
Після додавання всієї заварної основи повинен вийти ось такий крем. Ніжний, гладкий, дуже повітряний і стійкий. Тепер потрібно додати триста грамів згущеного молока, воно повинно бути кімнатної температури. І лопаткою перемішуємо крем зі згущенкою до однорідності. Крем повністю готовий, він став ще ніжнішим. Тепер можна переходити до збірки торту. Збирати торт буду в кондитерському кільці, щоб він був рівніший, але можна й без нього. На корж викладаю три столові ложки крему та розрівнюю ложкою. Кожний наступний корж злегка притискаю, щоб крем рівномірно розійшовся. Так збираю весь торт до останнього коржа. Далі накриваю торт харчовою плівкою, щоб він не обвітрювався, та ставлю в холодильник на ніч, щоб він добре просочився та стабілізувався. Пройшла ніч. Дістаю торт з холодильника, знімаю плівку та обережно проводжу лопаткою вздовж кільця, щоб відокремити торт. Далі обережно знімаю кільце. Торт чудово тримає форму, добре просочився і готовий до декору. Прикрашати торт буду подрібненими обрізками з коржів. Спочатку обсипаю боки торта, акуратно притискаючи крихту, щоб вона добре трималась. Потім посипаю верхівку, рівномірно розподіляючи крихту по всій поверхні. В результаті вийшов ось такий апетитний домашній торт. Його висота сім з половиною сантиметрів, а вага приблизно два кілограма сто грам. Це ідеальний розмір для святкового столу. Торт виходить неймовірно ніжний, добре просочений і просто тане в роті. Кожен шар видно чітко, крем ну дуже смачний, схожий на пломбір. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залиште коментар. До зустрічі в наступному відео.